Сьогодні прийшла ось така BMS Deli, і ми його поставимо на наш акумулятор, який ми вже зібрали. Ну що ж, ось така вона невелика, на 20 А. Чому на 20 А? Тому що контролер у нас на 17 А. І коли у нас буде контролер виходить на максимальну потужність, BMS теж буде виходити на максимальну потужність. BMS у нас дзеркальна, тобто у нас B- підключається до мінус акумулятора, P- до навантаження. Тож, зараз ми беремо наш акумулятор і продзванюємо його для того, щоб дізнатися, як ми правильно будемо підключати. Достали ми наш акумулятор. Пам'ятайте, що в такому вигляді він дуже небезпечний. Тому дивіться, не коротніть. В стороночку ми поки що поставимо. Далі, за допомогою ось такого приладу, можна будь-якого мультиметра. Ну, а в мене буде мультиметр Дніпро. Ми почнемо міряти. Також у нас є і активний балансир. Ось такий активний балансир. Досить непоганий, але у нього є один незначний мінус. Він у нас без захисного скла. Тому будемо обходитися якось так ось. Було б дуже непогано, якби тут було захисне скло. Ось тут. Планую поставити активний балансир раз. І також планую поставити BMS 2. Ось так от BMS-ку. Тут того навіть і в кінці. Для того, щоб розпустити її коси. І активний балансир. Тут вони будуть відображатися балансувальні ці. І ми будемо бачити, наскільки вони активно балансуються. Ну що ж, для початку ми прозвонимо і, мабуть, ми ось тут візьмемо мінус, ось тут візьмемо плюс. Тож, поїхали. Для початку будемо прозванювати. А так як ми почнемо розпаяти з першого чорного провода, ось він, чорний провід, він один. І чорний у нас мінус. Отут у нас теж мінус. Тут у нас плюс. Акуратно, дуже акуратно, щоб не коротнути. Тут у нас чорний теж мінус. Виставляємо, і ми бачимо на мультиметрі, отак от, щоб вам було видно. Ми бачимо на мультиметрі 4 вольта. Наступний провід ми візьмемо отут. У нас буде 8. Наступний провід ми візьмемо отут. І у нас буде 12. Далі у нас повинно бути 16. Тобто отут.
Наступний у нас повинен бути ось тут. Ось тут. І, ну, суть ви зрозуміли. Тож, я за кадром беру паяльник і це все діло акуратненько підпаюю. Стосовно активного балансира, ось воно під'єднується. Ось так от. ДБ мінус — це чорний мінус. Він під'єднується так само, як і мінус на звичайному балансирі. І червоний провід — це B10+. Тобто під'єднуються вони точно так же ж само, хоч вони різнокольорові, просто не під'єднуються точно так само, як і BMS. Єдина різниця — це те, що немає виходу плюса і мінуса на навантаження. Ні на зарядку, ні на навантаження. Тут просто задача балансира перекидати. Це слабенький балансир до 1 ампера. На такий акумулятор його повністю вистачить. Його задача перекидати з сильнішої ячейку в слабшу ячейку струм. А важливий момент в підключенні — це не пропускати провода, тобто йти підряд. Ось я взяв перший мінус, прикріплений до мінуса. А наступний прикріплений до плюса. Наступний буде прикріплений до плюса. Плюс я можу взяти як тут, так і тут. Тобто я візьму ось тут на мінусі, тому що тут плюс і мінус. А мені все одно де паятися, але на мінусі паятися набагато простіше, тому я підпаюватимуся під мінус. А ще один цікавий лайфхак. Невикористані проводочки я зав'язую вузлик. Таким чином я не заплутаюся. Чому? Тому що у мене ті проводки, які не використовуються, вони просто в вузлику. Ті проводки, які вже використані, вони у мене припаяні. А той проводок, який у мене не припаяний, він у мене постійно в ручках. Таким чином я ніколи не заплутаюся в проводочках. Під час паяння зверніть увагу на те, що дуже важливо, щоб паяльник, коли ви паяли, не торкався тих акумуляторів, які між собою не з'єднані. Тому що це керувати коротким замкненням, а відповідно нехорошими наслідками. Будь ласка, слідкуйте і ставте паяльник так, щоб ви навіть теоретично, якщо торкнулися інший акумулятор, не було короткого замкнення. Дивіться, для того, щоб перевірити якість збирання ось цих от елементів, ви напроти чорного проводочка ставите щуп чорний, це буде мінус до мінуса, і далі з кожним наступним площадочкою у вас повинна збільшуватися напруга. Тобто 4, 8, 16 і далі аж до 40. І напруга на ось цьому і на ось цьому повинна збігатися. Тобто напруга на початку і на кінці повинна бути однакова. А тепер будемо підключати активний балансир. Косу активного балансира. І щось мені підказує, мабуть, я візьму інший паяльник, більш потужніший. Да, дядька Варяг, до червоних елементів я візьму червоний паяльник. Паяємо так же само, як і BMS-ку. Ось він, активний балансир. Чорний до чорного. І далі пішли, пішли, пішли. І так до кінця. В активному балансирі не надто принципово послідовність напруги. Підключив я також косу активного балансира. По принципу звичайного балансира. Зараз попробую підключити балансир і подивитися, що заспіває балансир. А далі подивимося, може ще й підключимо BMS-ку сьогодні, а може і не підключимо. Тому що для нашої BMS треба буде ще трошки поморочитися і підключити XT60. Тобто нам треба, ось у нас є чорний мінус, а плюс ми будемо брати от сюди. Тільки, я думаю, вже з іншої сторони. Ну, якось так. Ну що, підключаємо. І у нас видно, світиться один елемент. Того так заходить. Так, зараз я покажу поближче, що дійсно світиться один елемент. На камеру чітко бачимо, що один із елементів у нас не зроблений. І як видно, ось у нас підписано пара 1, ага, 1 між першою і другою, друга, третя, третя, четверта, третя, четверта, а в нас пара четверта, п'ята, третя, четверта, четверта, п'ята. Тобто зараз балансується пара четверта, п'ята. Считаємо. У нас починається від мінуса. Тобто чорний перша, друга, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ці дві пари, вони зараз балансуються. Яка із них балансується, я не скажу. Але, як видно, досить таки непогано, що йде баланс однієї з пар.
Ось видно, підписано внизу. Ну, якось так. В принципі, мені подобається. Тож, хай він балансується. Підключив до роботи активний балансир. Спочатку світилася пара 4-5. Тепер світиться пара 6-7. Моргала пара 9-10, але досить швидко перестала. Тобто, коли світиться, активно перекидає, коли моргає, перекидає імпульсом. Значить, дивіться, для того, щоб підключити BMS, ось так от. Я підключу синій кабель. Он, бачите, B- стоїть. Синій кабель я підключу ось так от. Раз. Я думаю, навіть десь по центру підключу до цього акумулятора, щоб струм з усіх стікався до середини і не так навантажував цю пластинку. P- я підпаяю до роз'єма ось такого от. XT60 це мама. Чому мама? Тому що безпека, тому що акумулятор постійно під напругою і шанси вкоротити іменно таку конструкцію мінімальні. І червоний провод P- я підпаяю десь ось тут того. Виведу його от сюди вниз і низом пущу, пущу, пущу і теж підпаяю під XT60. От, ось цей кабель, датчик температури я прикріплю, може до цього акумулятора, може десь отут того між цими двома було б взагалі чудово, він би контролював температуру відразу двох акумуляторів. І все це діло замотається папером, термоізоляційним картоном, замотається якимось м'ягеньким матеріалом і запакується в упаковку. І далі спеціальним скотчем, не звичайним таким от, а іменно такий спеціальний сіренький. Нагадаю, як він називається, скажу. Я його запакую, і в мене буде з акумулятора виглядати тільки ось цей от маленький пиптик з кусочком чорного і червоного кабеля. Де чорний — це мінус, а тут ось вказано плюс-мінус. Це ось плюс. Це ось мінус. На камеру погано видно, бо блищить, але повірте, вони там є. Також ось XT60, самий популярний роз'ємчик. До речі, активний балансир після години балансування зараз не моргає. Це означає, що всі процеси в чудовому стані. Батарея повністю відредагована. Да, такі хліпенькі проводки. Попаяв я, звісно, не айс, ну Я їх акуратненько скрутю. І ще одне. Чому я не врізав косу для краси? Тому що для того, щоб не був різний внутрішній опір провода. Іменно однаковий опір провода, щоб більш точніше, активний балансир і вбудований тут пасивний балансир визначали внутрішній опір акумулятора, а також його вольтаж. Тому так от. Тож не забувайте, що в мене на каналі є список цікавих відео. Не забувайте, що в мене також є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. І не забувайте підписуватися на канал мого друга. Доброго вечора, ми з гаража.